Доброго дня, загальний розклад. На що потрібно звернути увагу на даний момент? Вибір. Визначитись в чомусь. Негативною стороною по відношенню до вашої ситуації, тобто ви маєте негативний результат на даний момент, немає позитивних змін. Але вам говорять, що от якщо зробите вибір, поставите крапку, відсічете кожну свою ситуацію, ви маєте ясність розуміння відносно чого, або що це за вибір. Зробите вибір, поставите крапку, відсічете, позитивні зміни будуть відбуватися. Вийти з ілюзій по відношенню до ситуації. Є кармічні ситуації, але ті кармічні ситуації, взаємодії, кармічні вузли, кармічні відпрацювання, які ви проходили, вони закінчилися. І якщо на даний момент в вашому житті не відбувається позитивних змін, то лише тому, що ви активно не проявляєтесь, не проявляєте силу волі, силу духу і не дієте. А дозволяєте саме своєму оточенню і загалом тим людям, які негативно впливають на ваше життя, і надалі продовжувати маніпулювати і керувати ситуацією в вашому житті. Говорять, що по правосуддю вірно буде на даний момент проявити силу по відношенню до тих хитрих людей, які маніпулюють, керують, які прагнуть використовувати вас як ресурсну людину. При цьому ви втрачаєте. Ви не досягаєте результативності в своєму житті, а знаходитесь в безресурсному стані, не йдете в розвиток, власний розвиток, власну реалізацію. Ну, потрібно починати все спочатку відносно реалізації, да, і рухатись далі. Зробити вибір серцем і продовжувати свій шлях, досягнути рівноваги балансу. Якщо ж у вашому житті є людина, яка маніпулювала і прагне ще маніпулювати, то говорять, що дана людина самоусунеться. По відношенню до фінансового благополуччя і достатку в вашому роду є людина, яка негативно впливає. І ви прозрієте по відношенню до жінки або чоловіка, більше говориться по відношенню до чоловіка, а ви жінка. Ну, якщо так, скажімо, якщо ви жінка по відношенню до даного розкладу, то чоловік. Якщо ви чоловік, то тоді жінка. Маніпулює, маніпулювала і не бажала, щоб ви жили в щасті, радості, благополуччі, достатку. Але говорять, що ваш рід дасть або дав вам знання, ясність розуміння, ключі по відношенню до ситуації. Ну, навіть і даним розкладом. Це і є саме ті ключі, які допоможуть вам по відношенню до ситуації вийти переможцем.
Єдине, що ви повинні розуміти по відношенню до даної ситуації, якщо ви зробите все ж таки цей вибір, якщо ви визначитесь і будете активно діяти і підете в нове починання, то результат позитивний ви досягнете, але при умові. Тобто перепони і позитивний розвиток відбудеться лише тоді, коли ви визначитесь, яким шляхом ви будете рухатись, не в залежності від того, що насамперед вам потрібно прийняти свою тіньову сторону, вам потрібно досягнути внутрішньої цілісності, і вам потрібно вже на підставі саме от досягнення внутрішньої цілісності зробити вірний вибір, вибір серцем. Чого бажаєте ви саме по відношенню до власного розвитку і нового починання і вашої реалізації, яким шляхом рухатись, з ким взаємодіяти, з якими силами взаємодіяти. Вам не потрібно по відношенню до негативних маніпуляцій в ваш бік знаходитись в внутрішньому роздраві, ну, тому що так був період, коли ви проходили пропрацювання, ви навчались, ви саме проходили свою трансформацію, ви досягали ясності розуміння, навчалися і пізнавали саме по відношенню до тієї інформації, тих знань, які ви повинні були отримати. Але саме кармічні відпрацювання, даний кармічний вузол ви розв'язали, ви закінчили, пропрацювали. І говорять саме по відношенню до ситуації, що ви отримаєте ясність розуміння, прозріння, хто саме ті люди, які негативно впливали, маніпулювали і які не бажали, щоб ви жили в щасті, радості, благополуччі, достатку. Ну і загалом по відношенню до ситуації ви виходите переможцем, але при умові, що ви визначаєтеся, ви досягаєте цілісності, ви пропрацьовуєте саме момент знаходження в ілюзіях, а ключі знання ваш рід допоможе, підкаже і надасть вам ту інформацію, яку ви потребуєте по відношенню до тієї чи іншої ситуації. Да, єдине, чого від вас потребує ситуація, це працювати. І позитивного результату ви досягнете. Навіть по відношенню до тих людей, боротьби протистояння конкурентів або тих, які тривалий час негативно діяли і будуть прагнути ще не дати вам можливості досягнути результативності в своєму житті. Вони не отримають того результату, якого прагнуть, але при умові, що ви почнете працювати, ви почнете діяти. Якою би загрозою вони не були, але ви сильна, самодостатня людина, ви зможете перемогти і зможете досягнути позитивного результату, якщо будете активно діяти. У вас достатньо енергії, знань, і єдине, що потребує від вас ситуація, це визначення і активної позиції по відношенню до ситуації в своєму житті. Дякую.